Я просто пам'ятаю, як я стала тільки CEO компанії, мені здавалося, що я така, знаєш, що час у мене резиновий, ресурси у мене безліч, що я, от що б мені не дали, я завжди буду все встигати. І якось на співбесіду до мене прийшов там топ-менеджер, один стратег я шукала, а він мені дуже сподобався, і я кажу там, ну, я готова робити вам пропозицію по роботі. А він мені каже, для того, щоб я дійсно у вас класно працював, мені потрібна там персональний асистент чи асистентка і водій. Я думаю, нічого собі. У мене не було ні персонального водія, ні асистента, нікого. Я думаю, ну нічого собі, ну там щось у нас не склалося тоді з ним. Але, знаєш, для мене це тоді був шок, да, що людина, ну, він каже, я, щоб сконцентруватися тільки на вашій справі, не думати про свої особисті там речі і все інше, я от маю, щоб мій ресурс був максимально вільний під вас.
Чого це цікаво?
Для мене це дуже важливо, от мати собі таку допомогу. І потім через деякий час я згадала його цю історію, бо десь у там 18-му, мабуть, році я зрозуміла, що в мене вже нема ресурсу, часу навіть на те, щоб command and control робити, да? Не те, щоб там щось екстра цього. Тобто або мітинги, або там ти дійсно щось там перевіряєш, або там в чомусь там береш важливому участь. І ось тоді я прям, знаєш, системно сіла і собі в голові склала такий проект «Моя персональна ефективність». Ну, це я, звичайно, там перебільшую, але тим не менш, я реально сіла, злякалася, що я вже не така, можливо, ефективна, як була колись, і прям почала розгрібати, систематизувати, що, власне кажучи, у мене там з'їдає мій час і де я можу його для себе там знайти.